Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк ЮА, київський філіал. У нас нове надходження – це Jeep Cherokee дві тисячі вісімнадцятого року випуску за ціною вісімнадцять тисяч двісті дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом два і чотири літра на сто вісімдесят кінських сили. Е, дообладнювали цей двигун газом четвертого покоління, вписаним в техпаспорт. Так у нас виглядає автомобіль. Є безключовий доступ на двох передніх дверках, автоматична коробка передач, підстаканники, електроручник, вибір режиму руху, клімат-контроль, штатна сенсорна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру взагалі ніяких немає, електрорегулювання водійського сидіння, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал та підігрів дзеркала, як ми бачимо. Так, ідемо до заднього ряду. Салон у нас комбінований, шкіра плюс тканина. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, дверні карти у нас в ідеалі. Стоїть автомобіль на сімнадцяти легкосплавних дисках, на гарненькій літній гумі. Так він у нас виглядає по колу. Він у нас повноприводний, Latitude комплектація, камера заднього огляду. Нагадую, автомобіль приїхав до нас з Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять першому році. Було незначне пошкодження по передній частині автомобіля. В Україні всього-навсього в автомобіля один власник. Технічно, візуально до автомобіля питань ніяких немає. І знаходиться він за адресою міста Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.